Ну, знаєте, родоводи. Хто читав колись родовід? От хто може сказати, мені так подобається родовід? Матвій малює лінію родоводу Ісуса Христа. Матвій показує їм, що Ісус є єврей, бо Він походить від кого? Від Авраама. І що Він юридично має право бути царем, бо Ісус походить не тільки від Авраама, Він від царського роду. Матвій говорить, що Ісус – це той, про кого звіщали пророки. Це Месія, на якого ви чекали, це той, хто має прийти. Ось він. Він каже, що Ісус є обіцяний пророками Месія. Євреї знали Писання, вони знали Тору. І пам'ятаєте, там на тій гостині, яку справив Матвій, фарисеї як докоряли? Що вони казали? І книжники. Чому це ваш вчитель із грішниками їсть і п'є? Дуже святі вони були. Але я вам хочу сказати, і ви знаєте це, що Христос ради таких грішників, як я і ви, прийшов на цей світ. Бог наблизився до нас, щоб ми наблизились до Нього. Це вся суть. Бог прийшов з неба до нас, щоб ми наблизились до Нього.